Привіт! Я Ірина Каліновська, керівник відділу маркетингу та реклами Subaru в Одесі. Також я працюю ще з декількома автомобільними брендами. Я випускниця сорокового потоку. Сучасні реалії диктують нам свої правила, тому мені доводиться закривати багато маркетингових процесів самостійно. Це непросто, тому мені необхідно постійно оновлювати свої знання. Маркетинг розвивається дуже швидко, особливо стрімко розвивається діджитал-маркетинг. І якщо ми, маркетологи, не будемо постійно вчитися, то ми просто випадемо з цієї гонки. Курс виявився дуже об'ємним, багато модулів, багато спікерів, багато уроків, багато домашніх завдань, багато всього. Але це і є дуже цінним, бо в кожному модулі я дізнавалась про щось нове. Мене цікавлять абсолютно всі напрямки маркетингу, але я ще раз переконалася, що найближчими до мене є контекстна реклама та таргетована реклама. Я пишаюся тим, що я змогла знайти час і виконати всі домашні завдання. Це насправді дуже непросто знайти баланс між основною роботою, сім'єю і навчанням. Я, напевно, так його і не знайшла, але все встигла. Курс тривав майже шість місяців, і за цей час мій дохід виріс, я не можу назвати суму, але десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тож піти вчитися – це точно було правильним рішенням. Якщо ви розглядаєте курс Genius, я впевнено можу вам його рекомендувати. Легко не буде, але точно буде цікаво, корисно та результативно. Маркетинг – це професія про розвиток. Якщо ви тільки починаєте працювати в цій сфері або плануєте почати, цей курс буде для вас дуже гарним стартом. Якщо ви вже працюєте, він допоможе вам покращити і структурувати ваші знання. В будь-якому випадку буде багато користі. Тож не сумнівайтесь, розвивайтесь і навчайтесь, і я бажаю вам удачі. Дякую!